Привіт, друзі! Сьогодні 13 жовтня. Я знову вирішив поекспериментувати з розмноженням інжиру. Так як знайомі мені дали от такі гілочки, правда, вони не всі однорічки, але я знову попробую. І мій спосіб буде саме простий. Це гілочки інжиру я буду ставити у воду. А що з цього вийде, буду показувати далі. А для початку наріжу на менші частинки. Ну ось, я вже підготував гілочки, залишив по 20-25 см і ставлю просту воду. Навіть воду я взяв з крану, з-під крану. Ось так я всі поставлю. На такому рівні буде десь вода. Ну що, будемо чекати. Ну ось, пройшло 10 днів. І дивіться, що відбулося з моїми гілочками інжиру. Черешочки, які залишились, всі майже попадали. Тепер я поміняю воду, хоча воду потрібно було вже давно поміняти. На самих гілочках внизу поки що особо не видно ніяких зародків корішків, хоча ось тут біленькі вже появляються точечки. Ну що, тоді я міняю воду і вже через певний період побачимо далі, що буде відбуватися з укоріненням гілочок інжиру.
Ну ось, друзі, уже 13 листопада. І подивимось, як там наші череночки інжира. Що з ними відбувається. Ну, декілька виймемо і подивимось. Ну що, появились такі досить вже великі білі цяточки, нарости. Зараз ще ось. А ну-ка ще декілька зразу. О. От тут, в нижній частині. Корінців нема. Все, будемо чекати далі. Ну ось уже і 23 грудня. І я хочу показати, які корінці утворилися на моїх гілочках інжиру. Чесно кажучи, я за нього вже майже і забув. Поставив на кухню під умивальник. І вода там повністю майже вже випарувалась. Але я вчасно замітив і долив. Ну ось дивіться, такий пагінець. Тут верхушка зелененька і такі гарненькі корінці. Ось ще хочу показати. На цьому, правда, це не корінець. А ось пошукаємо, де у нас є великі корінці. Ось цей також досить непоганий. Ось такі корінці. На цьому також утворились хороші корінці.
Отже, досить непоганий результат. І я хочу зразу посадити в глину, в горшок з глиною, щоб за зиму ще трохи підросли. Не лише корінці, а вже й листочки. А весною вже буду висаджувати відкритий ґрунт. Дякую всім, хто дивиться моє відео. Всім пока-пока.